Цьогорічна вступна кампанія до професійно-технічних закладів освіти Кривого Рогу ще не завершилась, але її вже можна назвати цілком успішною. Так оцінила початок роботи центрів та ліцеїв системи ПТО в новому навчальному році директор міського методичного центру профтехосвіти Неля Зозуля.
Я завжди дивлюся на цифру в порівнянні, то цифра минулого року ми навіть випереджуємо на 1%. Це біля 90% на сьогодні виконання. Якщо брати в масштабах області, то Кривий Ріг на хорошому рахунку. Ми десь на 10-15% краще виглядаємо.
Неля Зозуля відзначає стійку позитивну тенденцію до збільшення зацікавленості молоді міста в опануванні професіями, найбільш затребуваними на сьогоднішньому ринку праці.
Учні краще приходять. Це говорить про те, що вони розуміють важливість робітничої професії. Ну, але ви не забувайте, що йде ринок. Просто демографічна ситуація така, що учнів стало менше. І за них на ринку цьому освітньому борються вузи, борються технікуми і борються професійно-технічні навчальні заклади. І, звичайно, що оцей імідж бурси з минулого, який ми намагаємося всіляко від нього відійти, і думаю, що дуже багато відійшли. Нам треба його ще трошки, може, пару років, щоб це змінити. Він діє проти нас. Но сьогоднішні навчальні заклади професійно-технічної освіти, повірте мені, це сучасні навчальні заклади, які не мають нічого спільного із тими ГПУ чи ФЗО, які були в 40-ті, 50-ті, 60-ті, 70-ті і навіть, може, в 2000-ні роки.
З огляду на кон'юнктуру ринку праці, найбільшим попитом серед випускників шкіл користуються професії, затребувані в усіх галузях економіки міста.
От іде конкурс на парикмахерів, на кухарів. От зараз професії треба ускладнювати. От ми відкрили цього року, от відкрили таку професію, наприклад, на базі центру торгівлі і ресторанного сервісу. От ми відкрили майстер ресторанного сервісу. У нас не було такої професії. Набрала повністю, ще й конкурс був. Розумієте? Тому що одна справа вона бере просто офіціанта, а друга справа вона бере майстра ресторанного сервісу. Це більш широко, більш цікаво, більш, розумієте, для молоді дуже велике значення має упаковка, скажімо прямо. От, і навіть назва професії. І, звичайно, що учень, який отримає інтегровану професію, тобто не одну, а дві в одній, а інколи і три, він має більшу можливість, більші шанси на ринку праці.
Позитивних змін у галузі профтехосвіти наразі багато, вважає керівник методцентру. Це насамперед збільшення переліку професій, за якими готують фахівців, використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному процесі, підвищення ефективності роботи піклувальних рад.
Появились такі професії нового плану, як, наприклад, от, агент по туризму, що у нас раніше не було, зараз там флорист, те, що зараз по дизайну, от, наприклад, от по обслуговуванню саме, розумієте? І якщо вже наш не тільки парикмахер, а щоб це був і І манікюр, і педикюр, і все в одній упаковці. От теж майстер з цієї професії. Оце має більший попит. Молодь іде охоче.
Криворізькі фахівці профтехосвіти брали активну участь в реалізації в регіоні міжнародного проєкту «Твінінг». Він передбачає аналіз українського законодавства та розроблення рекомендацій для його вдосконалення на основі політики ЄС та досвіду щодо навчання впродовж життя, розроблення і впровадження механізмів та критеріїв забезпечення якості професійно-технічної освіти.
Ми приймаємо участь в ній і маємо певні, так би мовити, операції і все. Ну, на рівні міністерства сьогодні є доповнення до наказу, яким саме передбачено зміни в наказ про профпідготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації безробітних. І саме цим наказом передбачено зараз там слухачі, ми от долю вже зараз зовсім співпраця з безробітними, у нас, ми теж це робимо, але це змінилося. Якщо ми набирали по 30 чоловік, то сьогодні це не так. Сьогодні вони беруть ваучери, так? Вони, тобто оплачує служба зайнятості, це може бути один учень, два, три. Це дорослі. Приходить він в навчальний заклад, відповідні документи фінансові, створюється угода із центром зайнятості, і от його і навчають. За цей там ваучер десь в границі десь 10 тисяч, отак. От. І ми навчаємо їх ці професії. Тепер от цими змінами до цього наказу там передбачено багато, це вже от на виконання цій програмі.
В рамках міської довгострокової програми в цьому році буде продовжена співпраця різних ланок освіти задля більш ефективного використання матеріально-технічної бази навчальних закладів та підготовки багатопрофільних фахівців.
Треба говорити про паралельне навчання. Ми започаткували такий експеримент тут на базі якраз Центру металургії і машинобудування разом з Металургійною академією, сьогодні Металургійний інститут, який входить уже в склад університету нашого технічного. Ми там навчили групу електрогазозварників. Паралельно учні академії отримували вищу освіту і отримали професію електрогазозварника. У мене лежать документи ось з цього паралельного навчання, щоб дати це старт масово.
Неля Зозуля вважає, що при реформуванні системи профтехосвіти не варто вдаватись до скорочення терміну підготовки фахівців робітничих професій, принаймні для випускників шкіл.
Щодо терміну навчання, я вам так скажу, що виробничнику завжди хочеться, щоб він був коротшим. А учням, те, що я говорила, треба, щоб вони навчилися, щоб вони підросли, щоб вони мали якийсь і досвід, не тільки освіту. Їм потрібно подорослішати. І учень, якому буде, ну, 16, то його ще не скрізь візьмуть на роботу, він не може юридично відповідати. Розумієте? В 18 так само. Може, ми будемо збільшувати мови. Ну, розмови йдуть про те, що, наприклад, середню освіту залишити тільки школам. Ну, зараз розмови йдуть про те, що об'єднати на одному рівні, і це ось позиція теж міністерства, і говорилось про це на колегії, Технікуми, вони не мають бути, це має бути та же профшкола на одній лінії ми разом із технікумами. Це не можуть бути зараз, як вони себе вищими навчальними закладами вважають. Це наші училища і технікуми десь в одному пакеті. От, можливо, кроки з цього приводу будуть. Може, в майбутньому будуть і кроки, я знаю, по виведенню середньої освіти. Ну, я не думаю, що це близьке майбутнє.